1 вересень – день, який не залишає байдужим нікого, незважаючи на вік, уподобання чи професію. В житті кожного з нас була школа. Ну а в тих, у кого вона й сьогодні є, особливо якщо це 20-та гімназія, почуваються найщасливішими людьми. Адже працюють і навчаються у найстарішому навчальному закладі півдня України, якому понад 200 років, який має свою історію, традиції та звичаї. Але скільки б не було років цій школі, вона завжди молода. І свідченням цього є усміхнення обличчя гімназистів і першачків, яких в цьому ювілейному для нашої держави році 25-річчя незалежності прийшло навчатися аж 122 у 4 перших класи.
Сьогодні святковий і урочистий день. І ми щасливі прийняти в нашу шкільну родину 122 маленьких першокласники. Хочеться побажати їм в цей день міцного здоров'я, жаги до знань, батькам і вчителям великого терпіння і мудрості. І нашій країні стати успішною, мирною, світлий час в добру путь.
Особливістю цьогорічного святкування Дня знань в 20-й гімназії став і національний одяг. Усі першокласники одягли жовто-блакитні пілотки, більшість школярів відмовилися від традиційної форми і одягли вишиванки. І навіть керівник навчального закладу Оксана Цеховлес теж прийшла на свято першого дзвоника у національному вбранні, аби підтримати патріотичний настрій, що панував на урочистій шкільній лінійці від самого початку відкриття, яке ознаменувалося виконанням державного гімну, і до завершення святкової програми піснею гімназистів про любов до рідної України.
Свято першого дзвоника цьогоріч є ювілейним, 25-м для нашої незалежної України. Херсонська багатопрофільна гімназія номер 20 уже третє століття поспіль плекає цвіт рідного Херсона та нашої держави. Про це свідчить висока результативність гімназистів у конкурсах міжнародних, у всеукраїнських олімпіадах, у конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт. Так, протягом навчального року наша учениця Шестак Ольга стала стипендіатом президента України. Сьогодні на лінійці вручено грамоти переможцю мовно-літературного конкурсу імені Тараса Григоровича Шевченка Кумейському Ростиславу, грамота міністра освіти і науки України. Слова великої вдячності хочеться сказати перш за все міській владі, міському голові Володимиру Васильовичу Миколаєнко, від імені батьківської громадськості, учнів, педагогів гімназії номер 20 за капітальний ремонт фасаду будівлі гімназії по вулиці Ушакова,
День знань – це не тільки перший і радісний заклик до початку навчання, але й останній перший дзвоник дуже значущий для випускників і їхніх батьків, які за рік остаточно мають визначитись, ким стати, де й яку здобувати професію. Педагогічний колектив по праву пишається своїми випускниками попередніх років, адже 95% з них здобули вищу освіту і стали справжньою елітою Херсонщини й України в цілому.
Я хочу побажати, щоб в цьому новому навчальному році вам легко навчалось. Ви вчились легким серцем, вчителі завжди могли достукатися до вас, щоб ви їх слухалися, щоб у педагогів було терпіння, а у вас натхнення.
Я бы хотела в глазах твоих только радость чистую видеть, чтобы ни люди, ни дожди не могли бы тебя обидеть.
Если бы я рисовала мир, ты была бы самой счастливой, улыбалась бы чаще ты, никогда, никогда не грустила.
Першокласники навіть не здогадуються, що вони потрапили у найкращий заклад нашого міста. Я вітаю всіх вчителів та гімназистів із початком нового навчального року.
День знань цьогоріч – це водночас і мить суму, бо в Україні сьогодні продовжується війна. Це країна, де найбільше люблять волю і борються за неї, віддаючи своє життя. Тому в цей урочистий святковий день були покладені квіти до меморіалу Героям Небесної Сотні, який відкрито до 25-річчя незалежності України у Херсоні. А старшокласники у камуфляжі прочитали вірші в знак шани загиблих.
А я живий, матусенько, живий. Хоч вже по нас безчесно так стріляють. Для них же свій народ то вороги. Якщо ж загину, то за що, я знаю.
В гості на свято першого дзвоника до гімназистів вперше завітала і нова патрульна поліція Херсонщини, яка охоче взяла участь у розшуку класних керівників 11 класів, які начебто на все літо загубилися. Дітям сподобалася ця театралізована постановка та привітання і напутні слова поліцейських.
Я щаслива людина, бо пропрацювала в гімназії номер 20 майже 40 років. Кожен рік він особливий. Особливий він для мене в цьому році тому, що я випускаю 11 клас. Перед нами, перед педагогічним колективом стоїть велике завдання – підготувати дітей до гарної здачі ЗНО, до того, щоб діти вступили у навчальні заклади. Він особливий, бо береш діток маленькими, а з них виростають красуні і красені, майбутні громадяни нашої незалежної України. Бажаю всім добра, тепла, миру, злагоди, сил, терпіння.
Дуже швидко минули наші 11 років у рідній гімназії. Вона стала для нас справжньою другою домівкою і подарувала щасливі роки та яскраві моменти.
І зараз дуже приємно бачити, як наша друга домівка оновлюється, реконструюються нові корпуси, будуються дитячі площадки, а також приходять знов і знов талановиті та обдаровані діти. Я дуже вдячна усьому педагогічному колективу за те, що вони вклали у нас усю душу. А також особлива подяка нашому директору Цехолес Оксані Іллівні за те, що вона виховала з нас не просто розумних дітей, а ще й креативних та позитивних. І я хочу побажати кожному з випускників наснаги та прагнення до своєї мрії.
Одним із незабутніх і хвилюючих моментів на святі для першачків стало виконання свого найпершого шкільного завдання, а саме вписати своє ім'я в історію легендарного навчального закладу. Після чого пролунав довгоочікуваний перший дзвоник. Радісною ходою всі випускники повели малечу на свій перший урок.